Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися тема нашого розкладу на сьогодні – новий напрямок. Можливо, хтось обирає нову роботу, можливо, хтось в стосунках хоч обирає або новий напрямок, або нового партнера, або, можливо, ви хочете розкрити свій бізнес, тобто щось, або піти на якісь курси навчання, або взагалі десь вступити у якісь учбові заклади, то подивимося, який для вас результат буде в тому основному напрямку. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, візьмемо пораду, як вам діяти. Перший варіант. Для вас ні. Перший варіант ні через те, що щось ви у старому, у минулому, в якихось образах, страхах, хворобах, десь ви щось у родинних стосунках негативних, неприємних, із вашою родиною, з жіночої статі, є якісь неприємні моменти, які не дають вам піти в той новий напрямок. Тому вам потрібно позбавитися, в першу чергу, негативних думок, отих образ, страхів, переживань. Якщо ви його не позбудетесь, вони вас будуть руйнувати із середини. Коли ви зможете це в собі опрацювати, ви зможете позбутися того всього, як зайвого, того, що ви вже прожили. Воно вам уже не потрібно, але ви вперто за нього чіпляєтеся. Ці зміни пройдуть у вас все одно, але якщо ви самі будете відпускати те, що вам зайве у вашому житті, у вас для це легше буде проходити. А якщо ви будете наполегливо чіплятися за те, що втратило сенс у вашому житті, то тоді ви будете проживати іще важчі сценарії. А тому варто розуміти, що для того, щоб у ваше життя прийшло щось нове, потрібно позбавитись чогось старого, того, що вже віджило і втратило свій сенс. І в першу чергу тривоги, хвилювання, переживання і страхи. Другий варіант для вас новий напрямок. По другому варіанту ви будете задоволені і ще більше. Для вас будуть відкриватися якісь знання, можливості, реалізація ваша в соціумі, в роботі, в спілкуванні, в родині, з вашими діточками. Тобто, що ви для себе оберете новий напрямок, незалежно від того, чого стосується він, відкриття бізнесу, навчання чи ще що, то у вас все буде дуже вдало. Тож, по другому варіанту, можете сміливо діяти. Головне для вас буде мати підтримку. Підтримка вам не стільки буде потрібна для того, що ви самі з усім зможете справитись. Вам підтримка буде потрібна, саме ви самі для себе повинні її створити. А ваша підтримка – це ваші знання і ваша впевненість у собі і у правильності своїх дій.
І третій варіант. Новий напрямок, шістірка жезлів перевернута, говорить ні. Де ви хотіли у чомусь щось здолати, можливо, ви ну, хотіли або перемогу десь отримати, або, можливо, відчути себе тим переможцем у житті. Також, можливо, хтось хотів розпочати дійсно нове, або десь якісь здійснити поїздки, щось вирішити для себе, то це буде для вас не наразі. Тому що шестірка вогню говорить про те, що наразі ви маєте таких конкурентів нечесних, які у вас можуть, ну, вам вставляти палиці в колеса. Можливо, маєте якісь скриті конфлікти, хтось вам не може висловити відверто в очі те, що там думає за вашими очима. Якась нечесна конкуренція у вас є, хтось маніпулює або так веде себе агресивно, якісь проблеми з поїздками. Ну, тобто, у вас, напевно, іде якийсь супротив того середовища, в якому ви знаходитеся. Також на вас впливають негативні обставини або, можливо, ваші необмірковані дії. І ще на вас можуть впливати внутрішні конфлікти. А тому вам потрібно для того, щоб ви могли хоч десь щось для себе змінити або рухатися у новому напрямку, то оця ситуація, яка наразі у вас є, ви її зможете вирішити тільки тоді, коли станете конкурентно спроможними. Якщо хтось або щось вам буде там, ну, пропонувати, якийсь ніби виклик вам кине, ви повинні його прийняти і вирішити питання тут і зараз. Але дійте помірковано, тому що у бажанні вашому що чогось нового досягти, можливо, ви будете, знаєте, забувати про обережність, а цього не варто робити. Вам заважає зовнішнє середовище, тому наразі вам не варто обирати новий напрямок. Спочатку розберіться з тим, що ви маєте наразі.